Я за те, щоб провести аудит, адже це покаже більшу прозорість комунального підприємства, але я в цьому не бачу, як це покращить виплату заробітної плати працівникам медицини. Адже працівники медицини фінансуються з Національної служби здоров'я. І минулого року міська рада виділила кошти на тільки реабілітаційні відділення, це було поверх 5 мільйонів гривень, а всі остальні кошти, біля 10 мільйонів гривень, це були виділені для енергоносіїв медичного закладу. То що ми хочемо промоніторити аудитом? Кошти, які виділяє міська рада, я так не думаю, що буде якийсь від цього ефект. Але якщо ми хочемо піти таким шляхом, робити аудити комунальних підприємств, то в мене до проекту рішення є дійсно також пропозиція зробити на інших комунальних підприємствах аудит. Саме куди з міського бюджету виділяються десятки мільйонів гривень. Це Коломия водоканал, який з 2022 року ми виділили поверх 150 мільйонів гривень. Полігон «Екологія» біля 100 мільйонів гривень, Зеленосвіт 40 мільйонів гривень. І також є Коломия теплосервіс, але там вже провели аудит правоохоронці і справи направили до суду. Так що можемо там не робити. Але на цих трьох підприємствах я би хотів також, щоб ми включили проект рішення провести там аудит.
Ну, це не стосується даного питання.
Тому, як це не стосується?
Будь ласка, Заграновський.
У мене пропозиція до проекту рішення.
Депутат Заграновський.
У мене пропозиція до проекту рішення.
Будь ласка, депутат Заграновський.
Я прошу її поставити на голосування.
Депутат Заграновський.
А чого це стосується, Богдан Миколайович?
Воно не стосується даного питання. Ну, при чому тут медицина до комунальних підприємств?
А це не комунальне підприємство?
Будь ласка. Євгеній Заграновський.
Добрий день. Євгеній Заграновський, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Вчора була погоджувальна рада. Звичайно, наша фракція, я особисто, і ми будемо підтримувати рішення про аудит. Немає тут нічого такого якогось складного. Але якось, на превеликий жаль, деякі депутати в штики зустріли це рішення і якимось чином не розуміли вони, для чого він робиться, зрештою, але аудит все покаже. І особливо один із депутатів з такою легкою агресією зустрів і так наполягав, для чого ці аудити, для чого, що це ми переслідуємо, кого переслідуємо, нам треба єднатися, а ми будемо носити якийсь розкол і тому подібне. І врешті-решт Богдан Миколайович втрутився в ситуацію вже також з такою імпульсивною річчю, що тут немає нічого страшного.
Завдяки, на мою думку, директору комунального підприємства Центральної районної лікарні Андрію Євгеновичу, він також втрутився в ситуацію і сказав, що ми готові до аудиту. І головний бухгалтер був присутній цієї лікарні. Також кажуть, ми готові, нема нічого тут такого страшного, ми кожен рік звітуємо, нехай провіряють. Ну і, можливо, ці слова подіяли на агресію, і в подальшому відбувалася погоджувальна рада. Але до чого я веду? Всі звітують, всі. Ви звітуєте, Богдан Миколайович, кожен рік. Ходите на телебачення, звітуєте, заступники ваші звітують, начальники управлінь звітують, сільські голови, старости, правильно, всі звітують, напевно, і директори шкіл звітують перед управлінням освіти, депутати звітують. Але, на превеликий жаль чи на диво, у нас в міській раді є одне надсекретне управління, шановні депутати. Таке, що, на мою думку, нікому не підпорядковується, таке князівство собі у міській раді. Ну, я навіть не знаю, чи можна озвучувати це управління, бо не ходять представники цього управління ні на сесії, ні на погоджувальні ради.
Та озвучуйте, якщо.
Я думаю, що нема в нас секретних, чи є, Богдан Миколайович?
Хто це такі?
Яке це управління?
На мою думку, це управління містобудування і архітектури Коломийської міської ради. Так воно і звучить – Коломийської міської ради. Але директор цього управління, начальник, мабуть, що проходить дуже серйозний відбір, щоб стати керівником цього управління, і ніхто не знає, що там, чим вони займаються. За винятком декількох забудівельників, вони, мабуть, що планують роботу цього управління, і на цьому вся їхня робота не освітлюється. Мабуть, що вони будують фортифікації в місті Коломиї, що так все секретно. На мої запити я получаю систематично відписки, такі незрозумілі. І якщо депутатам не цікаво, з чим займається, а громаді цікаво, бо всі наші управління працюють на громаду, на позитив Коломийської міської ради, щоб ми жили в достатку і все у нас було гаразд. І коломияни також цікавляться. На мою думку, це управління стратегічне, мабуть, що воно приносить нам одні труднощі для коломиян. І скоро ми стикнемося з таким колапсом в місті Коломиї. От малесенький приклад діяльності цього управління. Від вулиці Січових Стрільців до парку Трильовського, як повертати попри медтехніку, попри Потічок. Був колись пішохідна зона була, був тротуар. Зараз там стоять машини у два поверхи. Пройти там неможливо. Систематично там спостерігається ситуація. Там зараз заасфальтували дорогу, і люди ходять по дорозі і наражаються на небезпеку. І в мене, рахуйте це як депутатський запит, чи там є тротуар, чи то комунальний тротуар, чи воно там є, і вплинути на цю ситуацію. А оце є бездіяльність наших депутатів і діяльність цього стратегічного секретного управління. По подальшому маєте ще один маленький приклад по вулиці Чайковського, як іти до музичної школи і до дитячого садочка. Так набудували там фортифікацій, що так само там була пішохідна зона до садочка і до музичної школи. Зараз там, мені здається, по документах кладовки, а насправді там стоять автомобілі, зроблені там гаражі. Справа будинок, зліва будинок і дорога. Машини виїжджають з гаражів, заїжджають, і жалілися батьки, що були навіть випадки, коли чуть не було якихось аварійної ситуації. У мене так само, рахуйте за депутатський запит, чи є там тротуар, чи якщо там є, то відгородити ці кладовки, гаражі спеціальними великими бордюрами, щоб діти мали де ходити і в школу, і в садочок. Також громада цікавиться, подивіться на діяльність нашого цього секретного управління, що набудували по вулиці Лесі Українки, 12А. По документах там одна квартира на 1000 квадратних метрів. Зараз там ведеться багатоповерховий будинок будується. І не виглядає, що це на одну квартиру. Якщо по документах одна квартира, то не потрібно ні яких паркомісць, ні дитячих майданчиків, ні баків для сміття, нічого не потрібно. Громада запитує, я це ще на позаминулій сесії питав, як просуваються справи. Ви, Богдан Миколайович, дали вказівку створити комісію. Можливо, комісія щось робить, але не чули ми, що вона робить.